Добрий день! Я щиро радий зустрічі з тобою. Сьогодні ми разом навчимося долати будь-які труднощі і отримуємо доступ до необмежених сил, які допоможуть нам у цьому. Сядь або ляж зручніше і трохи розслабся. Влаштуйся так, ніби тобі захотілося трохи подрімати. Зроби повний видих та глибокий вдих. Почни контролювати своє дихання. Дихай саме в такому порядку. Видих символізує кінець, смерть, руйнування. А вдих – це життя, енергія, початок. Тому правильний цикл дихання має закінчуватися вдихом. Зроби видих, вдих. Зроби видих, вдих грудьми, плечима. Дихай спокійно та повільно. Ти повністю розслаблений.
Тепер уяви, що в області сонячного сплетіння з'являється джерело вічної енергії, яке пульсує і випромінює приємну і безмежну енергію по всьому твоєму тілу, розслабляючи його і заспокоюючи кожну клітинку твого організму. Тепло опускається вниз, заповнюючи нижню частину тулуба аж до кінчиків пальців. Твої ноги важкі та розслаблені. Тепер тепло піднімається нагору, наповнює груди, плечі, передпліччя, пальці рук. Твої руки важкі та розслаблені. Тепер тепло піднімається вгору, розслабляються м'язи шиї, обличчя, важчають повіки, язик стає теплим і вологим. Ви повністю розслаблені та наповнені безмежною енергією. Енергією, яка допоможе вам впоратися з будь-якими труднощами, страхами або проблемами. Яка така проблема, страх або труднощі зараз поруч із вами у вашому житті?
Уявіть її у формі образу. Що це? Не відвертайтесь від неї. Не тікайте. Не намагайтесь забути. Ви сильні і можете впоратися з цим. Адже ви наповнені енергією тепла зсередини нескінченного джерела в сонячному сплетінні. Уявіть екран, на якому зображено цей образ вашого страху, проблеми або труднощів, які здаються вам нестерпними. А тепер уявіть, як цей образ поступово згортається в маленьку крапку в нижньому лівому кутку цього екрану. Паралельно з крапки в нижньому правому кутку екрана з'являється більш світліший, більш яскравіший і позитивніший образ. Спогад із вашого життя. Це може бути спогад із вашого дитинства, весела ситуація з друзями, навчанням, а може, це день знайомства з вашою майбутньою дружиною? Чи це спогади пов'язані з вашими дітьми? Що це? Побудьте в цьому образі. Насолодіться емоціями. Наберіться енергією. Адже саме ця енергія випромінюється з сонячного сплетіння.
У такі моменти ми відчуваємо щастя. Спробуйте зараз знову уявити на екрані той образ, який викликає у вас негативні емоції або почуття. Ну як? Нелегко? Тепер уявіть, що негативний образ знову згортається в нижню ліву частину екрана в крапку. А позитивний образ розгортається з правої нижньої крапки на весь екран. Побудьте із цим позитивним спогадом. Відчуйте себе у цьому потоці позитивної енергії. Ви знову щасливі. Зробіть цю вправу ще раз. Спробуйте згадати, хоч це буде й нелегко, негативний образ знову. Замініть його на образ вашого позитивного спогаду через згадані крапки у кутах екрану.
Насолоджуйтесь моментом щастя. Ці емоції, почуття, енергія безмежні. Вам потрібно тільки їх відчути та не забувати про них. Решта просто образ, який ви, навіть якщо й захочете, то вже не зможете згадати. Цей образ розпорошився в потоці безмежної енергії, безмежної енергії вічного джерела в області сонячного сплетіння. Ви зараз переповнені енергією. Ви спокійні і відчуваєте безмежні сили. Для вас немає нічого неможливого. Ви готові і можете згорнути гори. Подивіться, подумайте, кому ви можете тепер допомогти?
З ким ви можете поділитись своєю енергією? Адже вона безмежна. Це може бути ваш друг, товариш, який втратив зв'язок зі своїм джерелом, або той, хто просто не знає про його існування. Може, це ваші батьки чи сім'я, може, діти, а може, це ціла країна чи світ. Ці люди заблукали в лісі своєї свідомості. Збери їх, візьми їх за руки, поділися з кожним своїм світлом та енергією. Уяви, як усі твої близькі та друзі, всі, кому ти хочеш допомогти, отримуючи частину твого світла, самі починають випромінювати безмежну енергію з області сонячного сплетіння кожного з них. Через це в лісі стає світло. Ви всі збираєтесь на галявині і, тримаючись за руки, стаєте в коло. Збираючись разом, ваше випромінювання збільшується в рази. Збільшена загальна енергія своєю чергою збільшує енергію кожного з вас.
Над галявиною світить сонце, і ви світите разом з ним в одному потоці. Відчуй цю енергію, заповнись нею, побудь у ній, запам'ятай це почуття. Силу цього випромінювання неможливо перемогти ніяким неприємностям, проблемам, ніяким страхам чи тривогам. І якщо тобі наступний раз стане погано, не тікай. Просто згадай цей образ. Він допоможе тобі розвіяти будь-які проблеми. Стань у коло до своїх близьких. Згадай себе. Підключись до джерела безмежної та вічної енергії. Будь із нею.
Дихай повільно та спокійно. Ти знову контролюєш своє дихання та своє життя.